Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні б хотіла запропонувати одну з варіантів макової начинки. В моїй родині дуже люблять макову начинку і смак цей рецепт макової начинки. Макова начинка не тече, не висипається з ваших кондитерських виробів. Підходить починати готувати. Для цього вам потрібно мак, цукор, цукор ванільний, крохмаль, масло, молоко. Всі пропорції пропишу під відео. Ще трішки молока, ром або будь-який інший ароматний алкоголь та дрібка солі. Починаємо готувати. В кастрюльку з товстим дном висипаємо мак, 250 грам маку. Виливаємо 300 ml молока. Так. Висипаємо 100 грам цукру. Далі висипаємо 20 грам ванільного цукру, тобто буде 120 грам цукру. Можете ванільний цукор не додавати, на ваш вибір, але цукру в маковій начинці має бути 120 грамів. Нам ванільний цукор, ванілька нам хватає, так ми то додаємо. Та дрібка солі. Дрібка солі — це може бути третина чайної ложки для вирівняності смаку. Так, трішки солі. І ставимо на вогонь. Ставимо на вогонь, вмикаємо плиту на рівень 8 з 9 та помішуємо для розчинення цукру в маку. Так. Помішуємо мак, щоб не пригорів. Чекаємо, щоб трошки закипів і проварився. Уварюємо мак до густини, щоб випарувалася зайва волога. Так. Ром. Тут маю 3 столові ложки. Це придає та смак. Алкоголь випариться, зостанеться тільки смак. Так. І починаємо підготовлювати крохмаль з молоком. Тут маємо 50 мл молока і 30 грам крохмалю. Змішуємо. Так.
Та додаємо до маку. Так. Все ретельно перемішуємо і варимо до загустіння, поки крохмаль почне працювати. За хвилинку уварю до правильної консистенції, коли мак загустіє. Вже. Проварюємо буквально 2-3 хвилинки до того, щоб почав працювати крохмаль. Мак уж прекрасно загущується, але ще мало, ще трошки маємо зайвої вологи, яку потрібно нам випарити. Треба постійно помішувати, тому що маса може пригоріти, а зіпсує весь смак. Так. Ось потрібна нам консистенція. Вимикаємо плиту. Що ж я вже зробила? Вимкнула. Так. І додаємо 30 грам масла. Ретельно перемішуємо. Так, залишаємо до розчинення. Консистенція маку. Мак ще дуже гарячий. Його перемішуємо, розрівнюємо та накриваємо харчовою плівкою в контакт. І залишаємо на період охолодження. Це може бути в кожного по-різному. Бажано дати в якесь холодне місце, тоді це буде буквально за годинку, годинку або півтори годинки. Годинку, півтори. Так.
І залишаємо на охолодження. І ось такий результат у мене получився. Макова начинка є волога, вона не пливе, вона є в міру солодка. Цукор можете регулювати за своїм смаком, давати більше або менше, або використовувати тросниковий цукор. Макова начинка повністю готова до використання. Можете використовувати її в своїх кондитерських виробах. Всім бажаю гарного настрою. Підписуйтесь на мою сторінку, буде багато цікавого. Бувайте!